Всім доброго дня! На зв'язку Рівненська обласна державна адміністрація. Ми розпочинаємо брифінг і сьогодні говоримо про нове медійне законодавство, що зміниться для ЗМІ і суспільства із прийняттям нового закону про медіа. І говоримо про це із нашою спікеркою, це Лілія Гринюк, представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення в Рівненській області. Вітаю, Лілія.
Вітаю вас, вітаю, Олександр.
До вас перше запитання. От розкажіть, опишіть, як виглядає медіамапа Рівненщини на сьогодні.
Е, Ну, місцеве телерадіомовлення на Рівненщині станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року представлено такими телерадіомовними компаніями. Це філія ен ес те у, Рівненська регіональна дирекція «Суспільне Рівне», це телерадіокомпанія «Рівне один», телерадіокомпанія «Ритм», телерадіокомпанія «Сфера-ТВ», е, радіо «Радіотрек», е, радіомовлення в Сарнах – це, е, Т Р К «Полісся», громадська організація «Медіа-центр Третя столиця», позивні «Радіо Респект», так, щоб впізнаваємо було, і радіостанція «Уна один». Радіостанція «Уна один» вона зареєстрована в Рівному, але, е, територія її мовлення – це Житомирська і Львівська, е, області. А Суспільне Рівне здійснює мовлення з використанням цифрових технологій в мультиплексі ем ікс п'ять через передавачі в Антополі, Вараші і Дубровиці. Телерадіокомпанія «Рівне один» здійснює цифрове телемовлення в Антополі та Дубровиці. Ну, звичайно, сигнал розповсюджується на всі прилеглі території. А, телерадіокомпанія «Ритм», логотип ай ті ві, здійснює телевізійне мовлення з використанням цифрових технологій у мультиплексі ем ікс п'ять з передавача в Антополі, а також, е, тимчасово на час воєнного стану у Вараші та Дубровиці. Також, е, е, «Ритм еф ем» можна почути на частоті дев'яносто і дев'ять у Рівному та, ну, прилеглих районах. Телерадіокомпанія «Сфера-ТВ» представлена в кабельних мережах міст Рівне, Луцьк, Вараш, Сарни, Березне, Костопіль та Дубно. А на час воєнного стану телекомпанія отримала від Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення тимчасовий дозвіл на здійснення мовлення на вільних частотах в ем ікс п'ять, і це з-, мовлення здійснюється з, з трьох передавальних центрів Рівненщини. Е, Телерадіокомпанія «Полісся» у Сарнах здійснює мовлення, «Радіотрек» здійснює трансляцію в еф ем-діапазоні в Рівному та Вараші, е, медіа-центр «Третя столиця», радіомовлення в місті Острог та прилеглі території. Проводове мовлення. В цьому сегменті інформаційного простору Рівненщини місцеві ліцензіати відсутні. Через проводові мережі, які ще збереглися в обласному центрі, транслюються лише передачі суспільного мовника. Це перша програма Українського радіо.
На території області з початку двадцять третього року працювали три місцеві провайдери аудіовізуальних сервісів, котрі надають послуги кабельного телебачення. Це ТОВ «Телсет» Рівне в Сарнах, «Енергія» у Вараші і «Артем» в Костополі. Компанія «Телсет Рівне» поінформувала на початку року Національну раду про тимчасове припинення надання послуг у місті Сарни Рівненської області, тому залишається провайдерів два місцевих. Окрім того, місцевих у нас працюють в сфері надання послуг кабельного телебачення і такі організації: це «Воля Кабель», це ка ес Плюс Тріолан, у Березному це «Моноліт», а в Дубно це «Вільне слово з України», львівська компанія. Жодна з компаній, яка представлена, ну, місцева і зареєстрована на території області, тобто наші місцеві мовники не зупинили свою роботу, не зупинили діяльність з початку цього року.
От, власне, про це трішки давайте детальніше. Чи відбулися суттєві зміни в телерадіопросторі Рівненської області з моменту повномасштабного вторгнення? Розкажіть детальніше.
Ну, от з початком повномасштабної війни і нам вдалося не лише зберегти те мовлення і ті території, які були до початку двадцять другого року, нам вдалося розширити місцеве мовлення. Завдяки чому? Це тимчасові дозволи на мовлення, яким Національна рада видала таким компаніям, як Т Р К «Ритм» та телерадіокомпанія «Сфера ТВ». Телерадіокомпанія «Ритм» вдалося розширити мовлення на півночі області, а телерадіокомпанія «Сфера ТВ», яка мала ліцензію на мовлення в кабельних мережах, вийшла в цифровий ефір і мовить свої програми із Антополя, з Вараша, з Дубровиці. Нещодавно компанія отримала тимчасовий дозвіл на мовлення на півдні нашої області. Це локальний мультиплекс у Дубні. Що ще вдалося за, за цей час, що збільшилося, ну, компанії? На вільних частотах, які були на цей час е, на території області е, у концерна, вдалося розмістити е, військове радіо «Армія еф ем». Воно в Рівному тимчасово мовить, і так само на півночі області з'явилася нещодавно радіостанція «Армія еф ем».
Дякую. Про закон України про медіа я ще хочу поговорити з вами. З тридцять першого березня цьогоріч вступив в дію цей закон про медіа. Скажіть, яка була доцільність саме зараз впроваджувати новий закон, який регламентує діяльність медійників наших?
двадцять дев'ять років ми, Національна рада, медійники, ми користувалися законом, якому вже, ну, двадцять дев'ять років, якби, закон, е, іде час, все змінюється, нові виклики, і прийшла просто потреба в тому, що медійне законодавство має змінитися. Над, вже в грудні двадцять другого року Верховна Рада ухвалила новий закон про медіа, і над цим медійним законодавством працювали майже десять років. До його остаточного там викладення законопроект змінювався декілька разів. Е, ухвалили в грудні місяці, три місяці тривали громадські обговорення, тому що опрацьовували нормативно-правові акти, які саме є тим механізмом, які дозволять впровадити цей закон, норми закону у життя. Уже більшість нормативно-правових актів, після того, як були винесені на загал, на обговорення, вони прийняті Національною радою з питань телебачення і радіомовлення і вже, ну, запрацювали. Закон. Закон спрямований на забезпечення реалізації права на свободу вираження поглядів, права на отримання різнобічної інформації, на свободу, на оперативну інформацію, на захист національних інтересів України, прав користувачів медіасервісів, регулювання діяльності у сфері медіа та визначає правовий статус, порядок формування діяльності та повноваження Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Прийняття закону про медіа стало початком медіареформи в Україні, в Україні, і нове законодавство у сфері медіа – це відповідь на виклики часу. В новому медійному законодавстві враховано появу нових технологій, сучасних можливостей, звичок і потреб нинішньої аудиторії. Закон надає інструментарій боротьби з викликами гібридної війни та ворожою пропагандою. Варто підкреслити, що ухвалення нового закону про медіа було однією з умов Європейського Союзу для набуття Україною членства в Є С. Тому в законі були запроваджені європейські принципи регулювання. Він базується на директиві про аудіовізуальні медіапослуги, яка регулює роботу європейських медіа. Як відбуватиметься впровадження? Вони е, всі норми зразу не запрацюють. От, е, з тридцять першого березня двадцять третього року закон вступив в дію, але окремі статті е, вони почнуть працювати з, з інших там, ну, термінів. першого січня двадцять четвертого року набирає чинності норма щодо обсягів програм державною мовою. Квоти державної мови в ефірі будуть збільшуватись, передбачено законом. І так триватиме до тридцять першого року, коли набудуть чинності норми щодо обсягів європейського продукту, яких вимагає Європейська директива про аудіовізуальні медіапослуги.
Лілія, а які особливості, які принципові моменти передбачає нове законодавство в сфері медіа? Розкажіть, на вашу думку, на вашу точку зору.
Новий закон про медіа значно розширює повноваження Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Зокрема, регулятор реєструватиме онлайн-видання, це онлайн-сайти та друковані медіа, це газети, журнали, все, що цього стосується. До речі, Рада Європи дала схвальні висновки експертів щодо, ну, закону про медіа. І що визначає закон? Закон визначає процедуру ліцензування та реєстрації суб'єктів у сфері медіа. Суб'єкти медіа, ну, тобто, хочу зразу сказати, ми вже відмовляємося від слова засоби масової інформації, ми вже говоримо про всіх медіа, називаємо медіа і суб'єкти медіа.
Отакое. То слово ЗМІ вже застаріле?
Та, уже немає, не використовуємо уже в практиці ЗМІ, е, у нас медіа. Ліцензуванню підлягають ті медіа, які використовують радіочастотний ресурс. Це радіо і телебачення. Реєстранти – це ті, які не використовують радіочастотний ресурс, вони проходять реєстрацію в Національній раді. Це онлайн-видання, це друковані медіа. Далі. Закон визначає процедуру реєстрації іноземних лінійних медіа. Відповідальність суб'єктів в сфері медіа за порушення вимог чинного законодавства. Особливості правового регулювання в умовах дії збройної агресії. Це важливо. В попередньому законі не було жодного слова про це сказано. Закон на часі і дуже зараз якби, він актуальний для, для нас усіх. Визначає статус національного регулятора, впроваджує механізм співрегулювання і розробки е, разом з органом спільного регулювання актів. З набранням чинності закону про медіа втрачають чинність такі закони, втратили вже про телебачення і радіомовлення, про друковані засоби масової інформації, про інформаційні агенції, про Національну раду з питань телебачення і радіомовлення, про порядок висвітлення діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування в Україні засобами, засобами масової інформації і про захист суспільної моралі. У нас є лінійні медіа, це телебачення і радіомовлення, це нові терміни, так само, Олександре, нелінійні, це сервіси на замовлення, це платформи спільного доступу, такі як Call ті ві, Megogo. Особливі види – це суспільні аудіовізуальні медіа, мовлення громад або ж е, іномовлення, друковані мовлення і онлайн-медіа. Це Інтерфакс, ну, так, розуміємо, сайт.
Фіксуємо, так.
Так. Е, Ну, наразі, н-, н-, наразі це, але детальніше, можливо, про...
От, Лілія, от по-простому запитаю, що суттєво зміниться для медіа, щоб наші навіть колеги-медійники, послухавши, зрозуміли, хто ще не до кінця знає.
Звертаю увагу тих е, газетярів, головних редакторів газет, що ваше медіа, суб'єкт медіа називається друкований е, медіа. Е, в мирний час таке медіа не підлягає реєстрації, але е, новий закон е, про медіа регулює вашу діяльність і е, упродовж року від початку, е, від початку дії нового закону е, всім газетам потрібно буде зареєструватися в Національній раді. Якщо це ваша не перша реєстрація, ви реєструєтеся безкоштовно. Заповнюєте заяву, подаєте копію свого попереднього свідоцтва про реєстрацію в Мін'юсті і ви стаєте реєстрантом Національної ради. Нагадую, ну ще раз повторюсь, в мирний час це не обов'язкова процедура, а у зв'язку з тим, що зараз у нас воєнний стан, період воєнного стану обов'язково, і п'ять років після завершення воєнного стану так само друковані медіа реєструються. Онлайн-медіа. Тут е, по-іншому. Добровільна реєстрація. Або реєструються, можуть не реєструватися. Але нагляд Національної ради буде здійснювати за такими онлайн-медіа, за дотриманням чинного законодавства, особливо зараз в цей, ну, період. Е, що, а, ще інформаційні агенції.
Угу.
Теж це те саме, що і з газетами. Вони мали свідоцтво про реєстрацію. тридцять першого березня двадцять четвертого року це свідоцтво про реєстрацію втратить свою чинність, і тому їм упродовж цього часу потрібно здійснити реєстрацію в Національній раді. Медіа зобов'язані дотримуватися контентних обмежень. Особливо звертаю увагу на тридцять шосту статтю, це обмеження щодо вмісту інформації, розділ дев'ятий закону про медіа, особливості правового регулювання діяльності медіа в умовах збройної агресії. Новий закон регулює особливо захист прав дітей. В матеріалах медіа обмежується поширення інформації, що може завдати шкоди фізичному, психічному або моральному розвитку дітей. І це стаття сорок друга, яка покликана забезпечити захист дітей і стосується безпосередньо таких медіа, як онлайн-медіа, які обов'язково повинні попереджати про інформацію, що може нанести потенційну шкоду дітям.
До друкованих і онлайн-медіа застосовуються вимоги щодо спростування та права на відповідь, обов'язково прописано в законі. Е, і е, що на чому хочу ще про нове, що зміниться, це е, запрацює електронний кабінет суб'єкта у сфері медіа. В ньому суб'єкти у сфері медіа зможуть подавати заявки, на, повідомляти Національну раду про зміни. Це таке комунікація з Національною радою через саме електронний кабінет. Наразі ще не працюють, але в майбутньому закон передбачає таку комунікацію. Хочу зупинитися, якщо є час,
Є час.
про, да, більше сказати саме про правове регулювання діяльності медіа в умовах збройної агресії. Згідно із законом України про медіа, суб'єктам у сфері аудіовізуальних, друкованих та онлайн-медіа забороняється поширювати інформацію, що висвітлює збройну агресію проти України як внутрішній конфлікт, громадянський конфлікт чи громадянську війну, якщо наслідком цього є розпалювання ворожнечі чи ненависті або заклики до насильницької зміни, повалення конституційного ладу чи порушення територіальної цілісності. Недостовірні матеріали щодо збройної агресії та діянь держави-агресора, держави-окупанта, її посадових осіб, осіб та організацій, що контролюються державою-агресором, агресором, державою-окупантом, у разі, якщо наслідком цього є розпалювання ворожнечі чи ненависті або заклики до насильницької зміни, повалення конституційного ладу чи порушення територіальної цілісності е, України. Е, щодо е, е, цього розділу, то хочу зупинити ще на те, що е, окремим аспектом є заборона музичних фонограм, відеограм і музичних кліпів, які містять зафіксоване виконання музичного твору з текстом, здійснене співаком-співачкою, який є або був в будь-який період після дев'яносто першого року громадянином держави, визнаною Верховною Радою України державою-агресором. Правовий обов'язок для медіа – будь-яке висвітлення діяльності органів влади держави-агресора в інформаційних та інформаційно-аналітичних програмах супроводжувати повідомленням про статус держави-агресора, держави-окупанта. Оскільки зараз спостерігається зростання засобів, які медіа можуть застосовувати для поширення інформації, і це має наслідки для суспільного сприйняття того, що відбувається під час війни на території України, забороняється поширювати аудіовізуальні медіасервіси на замовлення та сервіси провайдерів програмних сервісів держави-агресора. Такі сервіси будуть внесені до переліку аудіовізуальних медіасервісів на замовлення та сервісів е- провайдерів аудіовізуальних сервісів держави-агресора. Перелік таких сервісів буде на сторінці національної, на сайті Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, і в своїй діяльності, при здійсненні своєї діяльності кожен провайдер може ознайомитися, і навіть кожен споживач, і кожен пересічний громадянин може зрозуміти, дозволений ця, ця програма для трансляції на території України, чи вона несе загрозу для е, суспільства, особливо в цей час. Е, Також новий закон запроваджує на українському медійному ринку це новий тип відносин між медіа і державними органами, це співрегулювання. І метою такого співрегулювання є забезпечення участі об'єктів, суб'єктів у сфері медіа в розробленні, визначенні там вимог до певної інформації, недопущення цензури. Це, ну, тобто дві сторони будуть домовлятися між собою і е, визначати, от, що саме там дозволено, які там критерії і як правильно висвітлювати ту чи іншу тему в медіа, щоб була одна така стандартна на це думка і одна позиція. Ну, якщо коротко, так.
От, власне, дуже багато змін насправді вже бачимо в законі про медіа. Лілія, от ще роз'ясніть, будь ласка, а які санкції за недотримання норм цього закону, закону про медіа, ну, можуть, скажімо так, світити для медійників в разі недотримання закону?
Закон посилює повноваження Національної ради України у регулюванні медіа, зберігаються квоти, здійснюються моніторинги на дотримання квот щодо української мови при веденні передач. Це квоти українських пісень, саме українською мовою і виконавців в ефірі радіостанцій. І така квота буде з наступного року збільшена до сорока відсотків. В ефірі ми повинні будемо чути українську мову, інше там мовами європейських країн. Запроваджується регуляція, да, друкованих і онлайн-медіа. Навіть якщо медіа не буде, нам власники, редактори не виявлять бажання зареєструвати онлайн-медіа, контроль буде здійснюватися. І є певна градація за порушення по санкціям. Є три типи порушень – значні, незначні і грубі. Якщо це суб'єкт медіа зареєстрований, то упродовж року, наприклад, саме незначне, таке якесь це комунікація зі суб'єктом медіа, саме незначне порушення, визначається факт порушення, і Національна рада виносить припис на своєму засіданні колегіально. Доведено факт, та, то було якесь порушення незначне. Якщо упродовж року компанія, яка зареєстрована, отримає п'ять таких незначних порушень, Переходить це уже у штраф. Другий штраф, ну там знову накопичується штраф, другий штраф уже можна позбутися реєстрації. Якщо реєстрації немає, то така санкція наступає після трьох приписів. Для зареєстрованих, наприклад, п'ять приписів, незареєстрованих три приписи і наступає штраф. Штраф, штраф, заборона виходу е, в світ, або е, це заборона онлайн м, сайту, або це заборона друкованого видання е, для розповсюдження. Тобто це сама, сама, сама остання, ну, якби, е, градація, санкція, це грубе порушення, мож-, можна дійти до грубого порушення. Ну, ну якось отак.
І крайнє на сьогодні запитання до вас, Лілія. От в поле зору Нацради з питань телебачення і радіомовлення після введення в дію закону про медіа тепер потрапляють і друковані видання, і онлайн-медіа, і інші. А як щодо блогерів, то тепер треба Фейсбук та Інстаграм-сторінки теж реєструвати, чи як воно? Роз'ясніть.
Ні, от тут треба чітко розуміти, що юрисдикція нового медійного законодавства не поширюється на Facebook, на е, Instagram, на YouTube, е, на блогерів і на телеграм-канали. Але якщо блогер має бажання стати суб'єктом медіа і зареєстрованим медіа, то у нього є на це право, він може звернутися до Національної ради і зареєструватися як суб'єкт медіа, маючи реєстрацію. Ну, реєстрація – це тоді можна, ну, краще йдуть на контакт, якби, ну, грантодавці. Далі це е, акредитація журналістів для зареєстрованих медіа, так, вона там відбув, ну, якби, ну, краще звертають, да, увагу при е, різних там заходах на, акредит, на акредитацію журналістів, це е, зареєстровані або ліцензовані медіа. Та до таких медіа просто більша довіра. Е, тому мають бажання блогери, можуть іти реєструватися, але обов'язковості в тому, щоб YouTube-канали, Facebook, телеграм-канали не підпадають під юрисдикцію цього закону.
Що ж, дякую, Лілія. Лілія Гринюк, представниця Нацради з питань телебачення та радіомовлення в Рівненській області, сьогодні допомагала нам розібратися в новому законі України про медіа, що зміниться для медійників нашого регіону України і не тільки. Дякую, Лілія. З побажаннями гарного дня нашим глядачам.
Дякую, Олександра.
Бажаємо миру, спокою та перемоги України. До побачення.
Дякую, до побачення.